Заклик до руйнування штучних образів, які знищують свідомість, у новому синглі Idols київського прогресивного метал гурту Джон Кофі. Я чекав ніжної та глибокої атмосфери на кшталт того, що було на минулому синглі. Проте сингл перевершив мої очікування. Стриманий гітаризм чудово закладає фундамент похмурої атмосфери за допомогою прогресивного джентового мелодизму. Вокал знищує, просто розриває мозок. Скрім насичений, агресивний та різноманітний. Було б добре і так, проте тут є фірмовий чистий вокал, який довершує і так якісний реліз.
Shake off the ashes from your head.
Джон Кофі продовжує дивувати. Не пропустіть цей реліз.